Вітаю вас, малята! Ось який маленький, хоробрий пожежник до нас завітав. А послухайте віршик. Він завжди на гвіздечку має червону сорочку, і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Так, а це вірш про вогнегасник. Сьогодні ми з вами навчимося робити вогнегасники. Ви готові? Тоді починаємо! А для роботи нам знадобиться білий аркуш. Далі пензлик, підставка, клейонка для праців, потім клей, серветки та деталі нашого вогнегасника. Це буде червона основа вогнегасника. А це інші деталі помаранчевого та чорного кольору. Помаранчева смужка та дві чорні смужки. А спочатку треба підготувати наші пальчики. Постискаємо пальчики 1, 2, 3, 4, 5 пальчики в будиночках. А тепер 1, 2, 3, 4, 5 пальчики, по столу пішли гулять. Так, погуляли, погуляли. 1, 2, 3, 4, 5 Так, приготувались. Беремо нашу основу для вогнегасника. Так, треба взяти клей, пензика, намащуємо, набираємо клея. І намащуємо нашу деталь. Треба бути дуже обережним і дуже охайним. Ось так по краю намащуємо, щоб наша деталь краще трималась. Беремо нашу деталь, вкладаємо, Ось так. Беремо серветку і розкладаємо Ось так. Гарно вийшло. Далі. Беремо іншу деталь намащуємо клеєм, лівою ручкою тримаємо. А зараз приклеюємо до основи нашого вогнегасника, користуємось серветкою, притискаємо ось так. Тепер беремо деталь чорного кольору, намащуємо клеєм. Лівою ручкою допомагаємо, тримаємо, ось так. А зараз обережно повторюємо за мною, прикладаємо, притискаємо серветочкою. Ось так. Прибираємо зайвий клей. У нас залишились три смужки. Зараз беремо смужку чорного кольору, розгортаємо, набираємо клей, лівою ручкою тримаємо, правою намащуємо, обережно так. прикладаємо до нашої основи. Ось так. Друга чорна смужка. Робимо так само. Намащуємо клеєм лівою ручкою, допомагаємо. І у мене залишилась одна Тоненька помаранчева смужка. Ось так обережно перегортаємо та прикладаємо і серветкою розглажуємо, забираємо зайвий клей. Ось такий вогнегасник вийшов у мене. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей малята!